Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
З початком повномасштабної війни кількість людей, які потребують соціальної допомоги, зросла в рази. Найвразливіша категорія – самотні пенсіонери, які не можуть самотужки облаштувати свій побут і пересуватися. І тут на допомогу їм стають соцпрацівники. Утім, попри великий попит, мають велике навантаження і низьку зарплатню. Які є соціальні послуги, як працюють помічники пенсіонерів, розкажуть наші кореспонденти.
Сюди приходять на заняття з хореографії. Як виявилось, ніколи не пізно і вивчити англійську.
Пані Ірино. A table.
У столичний територіальний центр соціального обслуговування пенсіонери йдуть не лише за гуманітарною допомогою. Тут у них і навчання, і спілкування, і можливість залишатись в формі завдяки реабілітації.
Дуже багато людей у нас займається в університеті третього віку на різних факультетах. Це така неформальна навчальна спільнота. Факультет комп'ютерної грамоти, є факультет іноземних мов, це французька, англійська мова, є в'язання.
Такі територіальні центри є в кожному районі Києва і мали бути у кожній громаді країни. Лише у Шевченківському районі соцпрацівники обслуговують чотири тисячі пенсіонерів. Але найчастіше їхньої допомоги потребують ті, хто до цього центру навіть не дійде.
У мене нікого немає, я одинока настояща людина. Ні дітей, ні внуків, ні сестер, ні братів рідних, нікого немає.
Любов Іванівна втратила чоловіка двадцять п'ять років тому. Тепер сама ледь пересувається квартирою. Відмовляють руки, ноги, навіть зробити поїсти для пенсіонерки – справжній виклик.
Кашу я не помішаю, щоб кашу зварити. Важко, дуже, дуже важко. Прибратися, так себе одіть. Колготи я вже років двадцять, мабуть, їх не ношу, бо я їх не одіну.
На вулицю жінка самостійно також не вийде. Вижити у чотирьох стінах їй допомагають соціальні працівниці.
Буду плакати. Звісно, без них уже, без дівчаток, я вже не зможу ніяк.
Соціальної допомоги вдома в Україні офіційно потребує двісті двадцять одна тисяча стареньких, та от соцробітників лише десять відсотків від цієї кількості. Цю статистику підтверджують у Коломиї на Франківщині. Постійного догляду у місті потребує сто шістдесят людей. У службі сімнадцять працівників.
У мене в день є по п'ять, по шість людей. Ну і переважно витрачається десь година-дві, ну, з дорогою, закупами. Півтора години у людини я приблизно перебуваю.
Валентина Федорівна у свої вісімдесят вісім оновлює зачіску.
Мені навіть незручно, що таку повагу до мене ви виділяєте, чесно.
І це одна із послуг, яку надають соцпрацівники прямо вдома. Випишуть рецепт у сімейного лікаря, приберуть, приготують їжу, продукти та ліки купують за кошт стареньких.
Якщо треба покупати, то звичайно, що допомагаю, купаю, там перебрати треба, памперс теж допомагаю.
Але все це, якщо вистачить часу. А що казати про віддалені села, куди соцпрацівникам доводиться або йти пішки, або ж діставатись на власному авто.
Я їжджу машиною, ви собі розумієте, що коштує машина. Деколи люди, людей треба, от, наприклад, буває, що людей треба десь відвезти. От е, Ольга Васильівна, вона сидить постійно вдома, вона не виїжджає нікуди, не ходить. Але вона хоче, хоче деколи поїхати в магазин. Вона каже: Наталя, відвези мене в магазин, я тебе дуже прошу.
У цій хаті допомоги потребує одразу двоє жінок. Пані Ольга десять років через хворобу прикута до ліжка. Її мама на вулицю також майже не виходить.
Так мама мені допомагає, я мамі. <laughs> Навіть з холодильника я сама не можу взяти їсти, бо я без ходунків падаю. Мені мама подає, Наталя Олександрівна приїздить, вона допомагає.
Тим часом деякі громади, переважно бідні, досі не мають соцпрацівників і їм доводиться укладати договір із сусідніми районами. Закон надає їм таке право. Розвиток центрів надання соціальних послуг – це відповідальність органів місцевого самоврядування.
Після реформи децентралізації в нас основні видатки, що найголовніше, покладено саме на органи місцевого самоврядування. Відповідно, це передбачає, що місцеве самоврядування має проводити оцінку щодо всіх категорій, які проживають на конкретній території, та визначати їхню потребу в соціальних послугах.
Збільшила навантаження на персонал повномасштабна війна, адже окрім стареньких, соцпрацівники опікуються тепер вимушеними переселенцями та особами з інвалідністю, частина з яких – поранені ветерани.
Дуже багато поїжджали, полишали от таких стареньких, хворих, немічних. Ну, різні причини є, але вони є, ну, що допомагати треба.
В Ужгороді на двадцять два соцпрацівника двадцять вісім лежачих людей. Це окрім інших. Натомість зарплата – мізер.
Ну, вісім тисяч мінімальна, і люди звільняються, люди хочуть більшу <laughs> зарплату. Хоча дуже, ну, як то гарно працюють з нашими підопічними.
У цій сфері практично немає молодих фахівців. Середній вік соцробітника близько п'ятдесяти п'яти років. Допомогти намагаються волонтери. Приміром, фонд «Старенькі» уже десять років збирає кошти для потреб пенсіонерів.
Ми спочатку робили доставку продуктових наборів, але зараз ми зрозуміли, що потреби у людей старшого віку значно більші і ширші. У нас ще є гігієнічні набори, є теплі набори, бо особливо це було під час відключень світла.
Як часто пенсіонери зможуть отримати довгоочікуваний пакунок, залежить від зібраних донатів. Пріоритет волонтерів – самотні старенькі, в яких вкрай низька пенсія.
Ого! Дивіться, як гарно. І смаколики, який виноград гарний. Праздник.
Так, це мої улюблені фрукти ківі.
Пані Зінаїда каже, тепер може трохи зекономити свої три тисячі пенсії. А взагалі історія цієї жінки – це не зовсім про самотність, адже зі своєю соцпрацівницею вони товаришують уже шістнадцять років.
Вона не тільки соцпрацівник, вона ще в мене подружка і сестра, бо я сама. І вона дуже добрий психолог.
Да, я ж їх обнімаю і поцілую, вони ж тоді розцвітають, ну, як малі діти. Навіть уяви не маю, як я їх покину. Вони мені говорять, ти все одно будеш до нас їздити в гості.
Окрім догляду вдома, старенькі можуть звернутися до центрів надання соціальних послуг і за іншою допомогою. Зокрема, йдеться про виконання дрібних, виконання дрібних ремонтів, забезпечення одягу. Таку допомогу в Україні отримує більше трьохсот тисяч людей. До того ж, для більшості стареньких соціальні послуги є безкоштовними, адже їхня пенсія не перевищує двох прожиткових мінімумів. Христина Величанська, Ірина Тимчишин та Світлана Ковбиця. Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.